У Всеукраїнський день надії цього року звернули увагу на нещодавно створену медіагрупу «Надія». Тепер телеканал, радіо та інтернет-ресурси об'єднано в одну велику структуру. Свято провели всьоме. Під час прямого ефіру відзначили семиріччя телеканалу та 20 років трансляції радіопрограм «Голосу Надії». Кажуть, що скоро радіо зазвучить по-новому.
Вже на сьогоднішній день ми відкриваємо цілодобове онлайн-мовлення, воно вже в тестовому режимі працює. Найближчим часом залунає власне FM-радіо на 9 частотах України.
Історія трансляції перших християнських радіопрограм сягає 1994 року.
З часом перше християнське радіо України розвивалося, створюючи програми для національної радіокомпанії, а згодом і для радіо Ера FM.
В кінці квітня в ефір вийшла перша програма під назвою «Дерево життя». Це надихнуло до створення нових християнських радіопрограм під назвою «Голос надії».
Наступної неділі Марина разом із дітьми знов увімкнули радіоприймач, щоб почути цю передачу.
І наступного року під керівництвом Івана Черничка програми почали транслюватися на другому національному радіоканалі.
Радіоприймач, щоб почути цю передачу. У кінці ведучі запропонували вивчати уроки «Нове життя та Надії» вийшло на новий етап служіння людям.
Згодом їх транслювали і на першому національному радіоканалі УР-1. Керівники медіагрупи обіцяють працювати над тим, щоб радіо звучало на FM-частотах усіх великих міст України.
І ми тоді зрозуміли, це два найбільших кабельних оператори.
Нам, як віруючим, потрібно жертвувати, потрібно приділяти цьому достатньо уваги для того, щоб голос Слова Божого, голос істини звучав в нашому суспільстві. Ми живемо в часи такого інформаційного шуму. Сьогодні дуже багато різного. Шоу, легких таких програм, абсолютно жовтої преси і так далі. І мені здається, що такі серйозні речі, вони будуть мати свій запит. І християни мають розвивати свій медіапотенціал, який вони мають. І тому християнських радіопрограм чи телепрограм не може бути замало.
Працівники медіагрупи «Надія» прагнуть показати християнський спосіб життя в усіх його проявах. Мріють, щоб глядачі та слухачі стали друзями Ісуса Христа. Зокрема, ведучі телепрограм запрошують охочих до вивчення Божого Слова, пропонуючи різноманітні посібники для всіх вікових категорій.
За жовтень місяць, за попередній місяць, 166 людей почали вивчення Біблії через уроки. Це люди, які вже перейшли від того, щоб просто приймати вістку, до того, щоб відкривати самими Слово Боже і разом з певними під якісь плани, можливо, разом з якимись запитаннями знаходити відповіді на ті питання, які їх цікавлять, і ставати все більш глибше, глибше вивчати Біблію і ставати ближчими друзями нашого Ісуса Христа.
Сьогодні на телеканалі «Надія» виробляють більше 40 програм про фізичне та духовне здоров'я, сім'ю, програми для дорослих та дітей. Серед нових – «Джем», «В контексті», «Філософський камінь», «Щасливої суботи», ЧП+, «Стиль життя», «Мозаїка батьківства» та «Ломастер». Також цього року відзняли фільм «Откровення про дітей-сиріт, якщо любиш», а нещодавно відбулася прем'єра фільму «Ті, хто очікує» про діяльність церкви адвентистів сьомого дня.
В нашому сучасному світі дуже мало каналів, які приносять дійсно позитивну інформацію. І телеканал «Надія» саме такий канал, який варто дивитися. І тому я його дивлюся, бо я хочу бути позитивним.
Моя любимая передача – это «Ваша думка». Мне нравится то, что там спрашивают мнение других людей. Вот. И в конце сам ведущий, он очень лаконично, очень как-то по-особенному раскрывает всю идею и совсем не тривиально. Каждый раз после этой передачи что-то выносишь для себя, что-то новое, что-то необычное.
Працівники медіагрупи сподіваються, що з кожним днем прихильників християнського способу життя, який пропонує Надія, ставатиме все більше.